Ну що, всіх вітаю. І нарешті ми все ж таки дочекалися Х2 на червоні, які дуже довго-довго-довго-довго чекали. Фух, мандраж невероятний. Ну що, го відкривати. І перший у нас мій соклан А-Гоблін. Вітання клану Бички в томаті. Фух, погнали. Місце є, гроші є. Треба щось діставати. Поки щось синька сипе. Так, десятка мімо. Ще 8, вже 7. Давай, потрібно щось цікаве. Х2 на червоні ж не кожен день. Ну, давай. Боже, мені вже страшно свій відкривати. Щось не дуже. Ну, давай. Хоча, я не знаю, скільки уламків назад були міфіки на цьому аккаунті. Чи є вони? Боже, залагало, мені аж не по собі стало. Ще два. Ех. І останній. Не посилились, на жаль. Будемо збирати далі крізь червоні уламки. Дякую, Гоблін, за відкриття, але вибачай. А ми йдемо на наступний аккаунт. Так, і наступний у нас мій соклановець Святослав під нікнеймом Коливан. Фух, ну що, 23 уламочки. Ак повністю ФТП, так що я знаю, як це довго збирати. Ну, погнали. Треба міфік. Лего. Або Тиса. Да, щось таке собі. Ну, хоч Лего прийшла, могла б щось покраще прийти. Нам міфік треба. Де ти, де ти? Далі. Ну і що, отак от оце гімною сипати буде? Де наш міфік? Ще три уламочки.
Жесть. Два. Ну давай з останнього, як в кіно. Ну. Ну. Ні. Оце зараза така. Ой. Ладно, дякую за відкриття, вибачай, що так от. Ну, я маю надію, що я тут не до чого. Я просто відкрив. Дякую, щасти наступного разу. Вибачай, що ось так. Та дякую, що дав аккаунт на відкриття. Ох, наступний аккаунт у нас Вірус Свободи. Костік, привіт. Та дякую, що дозволив відкрити уламки на твоєму аці. Нехай щастить. 13. Чортова дюжина. Так, місце є. Погнали. Давай. Треба щось вже діставати, бо щось третій ак. Опа, і лега зразу. Фолі. Ото таке. Ще одна лега. Король. Боже, от гімно сипе. На міфік треба. Да, поки що так. Поки що на трьох аках без міфіка. Тільки епіки, якісь калові леги. Жесть. Мені більше не будуть давати відкривати. Тому що я таке лайно дістаю. На жаль, ні. Ну, дякую, Костік. Дякую, хто дав сьогодні на відкриття, я нічого не дістав. Ох, буває. А ми пішли на наступний ак. На останній ак. Ну, от і останній ак. Мій ак. Я трішки збирав 34. В мене відкрито десь 145 без міфіка. Я дуже не хочу, щоб це був гарант. Ух, на трьох аках ми нічого не дістали. Якщо щось і тут нічого не дістанеться, то це буде просто біда. Ну ладно, погнали. Місце звільнив. Гроші є. Поїхали. 34 уламки. Дуже довго збирав. 3 епіка підряд, 4 епіка в десятки, 5 епіків. Міфік іде. Ну давай хоч щось. Х2 працює чи ні? Друга десятка. Де мій міфік? Мені потрібен нормальний міфік.
Боже, якщо впаде нормальний міфік, я перестану роздивлятися аватарки сокланів. Але це якщо. Якщо випаде гарний міфік. Ну, третя десятка. І що, я без міфіка піду додому? Опа, ну. Арбаїс. Арбаїс сюди, come on. Ух. Ну, я її хотів, я дуже задоволений. Так як, може, ДД в мене є, а от гарні супорти. Ну, таке собі, але я ж задоволений. Але в мене ще 4 уламочки є. Ну. Ух. Ну, хоч випала вже не так. Як камінь з плеч. І залишаються два уламочки. І нічого не впаде. А вже ж. Ну, хоч Арбаєс. Ну, я з Арбаєс задоволений. Арбаєс — це круто. Де ти, де ти, де ти, мала? Ось ти, мала. Вітаю. Вітаю вдома. Дякую, хто дивився. Хлопці, котрих відкрив, не сумуйте. Я не знаю, як так трапилось. Я не хотів. Я хотів, щоб вам щось випало, але життя воно таке бентежне. Дякую за відкриття. Дякую, що подивилися. Всім гарного дня, вечора або ночі. Bye-bye.